Отже, що чекає військовозобов'язаних українців за кордоном? Як на українське нововведення мають реагувати країни, які приймають українських біженців? Дізнаюся в дипломата і екс-міністра закордонних справ України Павло Клімкін на зв'язку. Пане Павле, добрий вечір.
Всіх вітаю, друзі.
Отже, сьогодні було припинено надання консульських послуг для чоловіків призовного віку за кордоном. Поясніть, будь ласка, що це означає на практиці, крім оновлення і отримання паспорта, які ще послуги таким чином блокуються?
Ну, це ж означає перехідний період, оскільки є закон, тепер під закон мають бути розроблені всі підзаконні акти. Тобто щось буде на рівні постанов Кабміна, щось буде на рівні наказів, можливо, спільних міністерств, можливо, ем зе есівських. Ну, тобто буде весь масив. Чому не встигли? Ну, насправді там є свої нюанси. Ну, в ідеалі б, звичайно, <clears throat> воно б могло війти одночасно, ну, але тим не менше формально, та закон ще не набув чинності, ми ж теж знаємо. Так що ми знаходимося в перехідному періоді, він не буде довго продовжуватися, це абсолютно очевидно. І результатом цього мають бути детальні роз'яснення, як, що, в якій реальності. Ну, тут можна, звичайно, <laughs> поставити дуже багато питань, ви, напевно, і самі можете собі їх поставити. Наприклад, а чому там сьогодні, чому не вчора, або, наприклад, позавчора? Чому до цих заходів не вдалися раніше? Оскільки для багатьох це насправді там і для, для всіх такий особистий досвід розмов, а це питання справедливості. А якщо це питання справедливості, чому саме зараз? Ну, але це найкраще <laughs> запросити до вашого етеру все ж таки когось з ем зе ес або того, хто буде безпосередньо займатися розробкою і впровадженням цих всіх регуляцій. Так що перше, що потрібно розуміти, це короткий перехідний період, після якого буде ясність. Буде ясність, зрозуміло, юридична, оскільки будуть підзаконні акти, буде ясність, ну, я не хотів би це називати словом технічна, але щонайменше операційна ясність. І це зрозуміло. Ну, а питання там по часу, чому, чому, чому саме так, я думаю, що це вам краще речника ем зе ес запросити в етер, він найкраще, найкраще це все пояснить.
Пане Павле, ну очевидно, що є закон, який ухвалили, і згідно з цим законом люди, які знаходяться за кордоном призовного віку мають стати на облік в Т Ц К у консульстві. Якщо вони цього не зроблять, заборонять послуги. Ну, власне, це те, що ми знаємо з відкритих джерел, і люди пішли оновлювати свої паспорти, були черги. Ну, схоже на те, що держава таким чином заблокувала їм, аби вони не змогли заздалегідь оновити свої дані, підготуватися до нововведення. Ну, відповідь вже очевидна, не обов'язково її прям ставити людям, які зараз ці е, нововведення буквально формально реалізують. Чи ми можемо помилятися?
Ну, з цим, з цим я не зовсім згоден, оскільки обговорення і розробка закону, вона ж тривала, дискусії тривали, вони були публічними, по деяких питаннях достатньо емоційними. Тому ті, хто хотів отримати документи, напевно, вже пішов до консульства. І це, ну, можливо, частина цієї історії, це дійсно зробити такий попередній, попередній хід в контексті того, що буде запроваджено найближчими днями. Але сказати, що це відсікає всіх, розуміючи, що закон готувався і розуміючи, що військовий облік під час війни – це дійсно питання не тільки там обов'язку законодавчого і юридичного, це врешті-решт питання справедливості, як це буде врегульовано, для кого це буде надаватися, за яких умов. Це все найближчим часом все одно буде, буде зроблено, оскільки тягнути з цим, ну, з одного боку немає сенсу, а з іншого це буде створювати додаткові хвилі невизначеності, які е, нікому не потрібні. Я виходжу з того, що на найближчих засіданнях там Кабміну, ну або якщо це будуть спільні накази міністерств, то на бюрократичному рівні це буде, це буде визначено. Ну, але тим не менше, я так, емоції будуть все одно гуляти. Як, як цунамі серед людей, це, це також очевидно. І тут, як на мене, <clears throat> ну, у нас же ж, пам'ятаєте, хотіли як краще, а вийшло. Це, на жаль, слова людини, яку ми не особливо поважаємо, <laughs> і фольклор, фольклор ми, який ми не особливо поважаємо. А якщо серйозно, ну тут комунікація, вона, вона реально важлива. Тобто, що і як ми робимо, це ж, це ж питання, врешті-решт, довіри. А, а щодо деталі, ну, я думаю, що дійсно хтось з ем зе ес вам краще пояснить. Але, звісно, не тільки з ем зе ес, ви, ви тільки що цитували державне підприємство, яке відноситься до формальної сфери повноважень Міністерства внутрішніх справ. Там буде багато залучено всіх. Там і по Мінцифри буде багато якихось нюансів. Тобто це доволі, доволі комплексна історія.
Добре, я вам поставлю дуже просте питання. Гіпотетично, якщо людина за кордоном втрачає можливість послуг консульських, не оновлює свої документи, паспорт новий не отримує, власне, як на це нововведення реагуватимуть в інших країнах? Людина залишається без громадянства, виходить суто технічно. Просто я виходжу з емоцій, те, про що зараз у соцмережах пишуть. Власне, як держави реагуватимуть, якби і на, як, якщо надалі цю заборону про, продлять? І, власне, як, на вашу думку, люди, що вони будуть робити в такому випадку?
Ні, ні, ну ви так, ви так, будь ласка, не жартуйте, оскільки це такий <laughs> варіант поганого жарта.
Ну, це...
Е, ну, дивіться, у нас же є Конституція і визначена, за яких умов і як можна позбавити громадянства. Тобто про те, що людина квазі позбавляється громадянства, мова, звісно, не йде. І, як на мене, це святе. Ну, тобто святе не тільки в юридичному сенсі, а в тому сенсі, ким, ким ми є, і в сенсі верховенства права. Те, що якщо людина не приходить формально для того, або там робить це, звичайно, цифровим, на цифровий кшталт, щоб стати на облік, і яким чином тоді будуть надаватися послуги, в якому обсязі. Я думаю, що вони будуть надаватися, але будуть, відповідно, свої, свої нюанси. Тому про квазівтрату громадянства тут, звичайно, мова не йде, і ніхто цього не хоче. Якщо людина намертво, як кажуть, не буде хотіти ані ставати на облік, ані взагалі з'являтися, ну, насправді, це історія дещо сумна, оскільки це такий <laughs> квазі, квазі напівлегальний статус. І для цих людей, звичайно, якщо хтось думає, що він там побіжить і швидко отримає другий паспорт, ну, це теж непроста історія. Так як багато з українців, які поїхали працювати в країни, в основному Європейського Союзу, там якимось чином знайшли або себе, або знайшли роботу, або те і інше, отримали паспорти, і ми знаємо, що багато отримали паспорти, не відмовившись від українського громадянства.
То в цій ситуації, я так думаю, що наші установи комунікуватимуть з партнерами і, ну, щонайменше на рівні координації це питання також буде обговорюватись. Тому це непросте питання як юридичне, так і політичне, але про квазіпозбавлення громадянства, звісно, мова не може і не буде йти. Ну це ж знову таки, тільки можу повторити, ну це, це дійсно святе, але е, відданість верховенству права, воно ж передбачає всі аспекти. Верховенство права – це не меню в ресторані. Ну, тобто можна, звичайно, щось взяти, можна щось не взяти. Якщо ми кажемо про верховенство права в сенсі е, всіх е, ключових і критичних прав, ми маємо зважати на весь обсяг законодавства, і е, люди мають поважати закон, е, яким він є. Тому, коли от мене дуже часто ваші колеги питають, особливо європейські колеги, німці, там, голландці люблять питати, а от як насправді забезпечується от те, що називається такою послідовністю верховенства права, комплексністю. Тобто, і моя відповідь дуже проста. Тобто весь масив законодавства, навіть за умов певного обмеження прав під час війни, ми все одно залишаємося демократичною країною. Я взагалі вважаю, що маленька автократія не здатна перемогти велику автократію. Тільки демократичні країни здатні, здатні перемагати. І це сила суспільства, це сила людей, сила ідентичності. І саме тому е, я, звичайно, розумію, що питання, які ви ставите, будуть ставитись про а що з громадянством і так далі. Але потрібно, щоб на це теж була така чесна комунікація і чесна відповідь, щоб ніхто не ставив це навіть під питання. Це дійсно серйозно і, що, і це насправді класно, що ви запитали.
Ну, от дивіться, ніхто не ставить під сумнів інтерес держави. Очевидно, що держава робить цей крок, аби вона просто на грані виживання, і їй потрібно мобілізувати громадян. І те, що говорить Кулеба, сидіти за кордоном, отримувати послуги від держави не вийде, в принципі, логічно. Однак е, ті ж політики українські, там Разумков, інші опозиційні громадські організації е, кажуть, що, мовляв, громадянин, який залишився без підтримки держави за кордоном, має більше шансів отримати захист і якось легалізуватися в іншій країні. І виникає питання, чи не призведе це до зворотнього ефекту, коли держава не мобілізує, а навпаки буде втрачати громадян. Я розумію, що це дуже складне питання, і ми ще не дочекалися роз'яснення щодо нових норм. Однак, Як на, загалом, чи ризикує держава, власне, от зараз, в цей момент, е, все ж таки стати на шлях втрати своїх громадян?
Під час війни мають бути ризики. І коли ми говоримо про рівність перед законом і про справедливість, ми ж маємо розуміти, що це стосується, стосується всіх. І якщо ми дійсно ставимось до своїх громадян як до громадян, це правильна історія. Тим не менше, якщо закон говорить про військовий облік, то це теж для всіх. І держава має вживати заходів для того, щоб всі чоловіки були на цьому військовому обліку. І це, як на мене, політичний вибір. І не зробити цей вибір держава не може. Якщо держава каже, ну добре, ті, хто тут в Україні, там для них діє одне правове поле, а для тих, хто за кордоном, воно існує, але не діє. От тоді виникає велике політичне питання, про яке я вже казав, і це питання насправді справедливості. А як пояснити тим людям, які в Україні, що хтось за кордоном спокійно живе своїм життям, не знаходячись на військовому обліку і навіть не реагуючи. А тепер поставте собі питання, ну от якщо там, ви стаєте на військовий облік, знаходячись за кордоном, ну це ж не означає, що вас висмикнуть там буквально на другий чи на третій день. А якщо ви там ховаєтесь, тоді питання, а чому ви маєте отримувати, як, як власне каже, каже пан Дмитро, все те, що отримують ті, хто в Україні. Ну тобто це не простий політичний вибір, і в ньому однозначно є ризики. Але тим не менше під час війни ми маємо цей вибір зробити. І якщо у нас є правове поле, ми не можемо застосовувати його на принципах двойних, подвійних стандартів таких. Тобто для всіх в Україні так, а для всіх за кордонами якимось чином по-іншому. Це не значить, що ми не маємо знайти якихось перехідних положень. Я думаю, що вони будуть знайдені. Це не значить, що ми не маємо врахувати е, специфіку, але тим не менше сказати, що як е, там читаємо, тут не читаємо, там граємо, там не граємо, от це порушує фундаментальні Фундаментальні принципи, на яких будується єдність держави і єдність нації. І, звичайно, тут є ризики. А, а які, <laughs> ну, але під час війни де немає ризиків? І, як на мене, питання в тому, щоб ці ризики ми обговорювали під час такої чесної, якщо потрібно, жорсткої дискусії. Але цих ризиків не можна уникати. Тобто не можна з них з'їхати і сказати, давайте буде все так, як раніше. От я ж на початку нашої з вами розмови питав, і це риторичне питання, і ви маєте його поставити, звісно, не мені, ну а чому, наприклад, не завтра, а чому не вчора, чому не позавчора? І я, наприклад, не читаю соціальних мереж, але мені там <laughs> теж ваші колеги, <laughs> на, там, висловлюючи прохання щодо коментарю, скидали різні пости, в тому числі і громадських діячів і так далі. Тобто така дискусія починається. Така дискусія почалася під час розробки закону, і вона буде продовжуватись. І це мінне поле, якщо хочете, з точки зору ризиків, але по ньому потрібно, власне, пройти і зрозуміти, що вибір має бути зроблений. Уникнути в будь-якому разі вибору не вдасться.
Пане Павле, якщо можна, останнє питання. Хотілося б з'ясувати оця крайня межа з точки зору міжнародного права. Я просто пам'ятаю, коли були вкиди про те, що чоловіків з-за кордону будуть депортувати, вони потім з'ясували для себе, що це неможливо, і заспокоювали себе. Власне, все одно держава намагається якось або повернути, або хоча б на облік поставити чоловіків. Де крайня межа? І я вам ще на початку ставив питання, як країни, власне, на що країни Європи орієнтовані більше, на те, аби сприяти державі Україна, чи захищати громадян е, з України, які зараз перебувають на їх території?
Але це не питання міжнародного права, це питання національного права. Ну, тобто, наприклад, уявіть собі теоретичну ситуацію, коли держава просить повернути того чи іншого громадянина. Він подає в суд, це ж розглядає національний суд. В даному випадку міжнародне право так має свій дотик, але перевагу мають рішення національних судів. Хтось буде просити про притулок, хтось буде затягувати, хтось відповідно скаже «ні, я готовий». Тобто це дуже індивідуальна історія. Що стосується когось на силу депортувати, я не бачу ані достатніх правових умов для цього на сьогодні в Європейському Союзі.
ані політичної волі. Я час від часу чую представників різних європейських країн, які кажуть, що теоретично це питання можна було б розглянути, але як до нього підійти практично, я якоїсь такої притомної стратегії чи навіть візії ні від кого не чув. І е, от мене там питали, я ж кажу, ваші там німецькі колеги чи голландські, а що якщо? І коли у них питаєш, а що якщо, <laughs> ваша думка, вони кажуть, та ми ж не знаємо. То, тобто, а яким чином насправді це зробити? Тому і коли всі намагаються чогось там е, уникнути чи якось пропетляти, тому питання ставок. Це ж не означає, що когось візьмуть за ворот і висмикнуть прямо таки завтра в Україну. Це знову таки багато в чому про справедливість, про належний військовий облік, про розуміння для держави, хто де, на яких умовах, на якого можна розраховувати там зараз, критичний. Це, власне, і про стратегічне планування, це про багато речей, які насправді, насправді здійснюються. Але, тим не менше, там такі примусові, примусові заходи з точки зору права країн-членів Є С виглядають, виглядають проблематично, і ми всі це прекрасно розуміємо.
Дякую вам за відповідь. Павло Клімкін, дипломат, екс-міністр закордонних справ України, був моїм співрозмовником.
Дякую всім, друзі.
На все добре, панове українці за кордоном. Чекаю ваших реакцій, думок у коментарях під цим відео. Чи ви готові оновити свої військово-облікові дані в консульстві, аби повернути собі право користуватися іншими консульськими послугами? Чи обираєте шлях ухилення від мобілізації? Які загалом альтернативні сценарії бачите для себе? Чого чекаєте від України?